Вітаю вас, шановні глядачі. Давненько не бачились. Ми були трохи зайняті, бо їздили у Пархомівку, вже продали свій будинок і забирали свої речі. Про це більш подробно я розповім у наступному відео. А сьогодні ми вже тут у Боровиці приїхали і зараз йдемо до Дніпра. І, як завжди, немає можливості пройти мимо такої гарної дерева з такими смачними ягодами, це шовковиця. Оце зараз трохи під'їмо і підемо, перевіримо, яка там вода. Бо сьогодні субота, 22 червня, вихідний день. Людей, бачу, йде туди багато і звідти, і на машинах їдуть. На вулиці жарко зараз, 26 градусів. Ну, вже включусь біля Дніпра. І оце по дорозі несподіванка. Тиждень назад ми ходили купатися, і тут ще було все захаращено з зими. Як попадали дерева, так і лежали. І оце за цей тиждень молодь розчистила все повністю. Тепер можна проїхати і машиною, і мотоциклом, і пішки дуже вдобно йти. Так що йдемо до Дніпра. Один з моїх глядачів просив познімати Дніпро. Оце ввечері сьогодні 23 червня, вечір, неділя, Троїця. І оце так виглядає Дніпро. Ну, на кручу я не полізу сьогодні знімати, коли зніму. Вода сьогодні чистенька, гарна. Вчора я приходив, тут було багато відпочиваючих. І з дітьми, палатки стояли, машин багато. Сьогодні вже всі роз'їхались по домівках, можна познімати, а то ж дітей не можна знімати. Безкраї простори, чистенька водичка, хвиля. І зараз після спеки, що в нас була, пройшов маленький дощик, ми будемо приймати водні процедури і поміряємо заодно і температуру. А це поруч інша дислокація. Отут були палатки, дрова залишили, прибрали за собою трохи люди. Чемні були відпочивальники. Оце так виглядає Дніпро. Зараз на вулиці 28 градусів. Зранку було 34. Оце пройшов невеличкий дощик і трошки до вечора стала спека спала. 24 градуси вода.
Сьогодні ми вже в іншій локації. Сьогодні у нас понеділок. І сильний вітер, була жарища до обід. Після обід трохи накрапав дощик, піднявся вітер і дивіться, яка хвиля йде. З барашками. Це сходинки такі тут. Зараз спустюсь і побачите, які хвилі. Ну, зустріли дітлахів наверху. Кажуть, вода тепла. Гойдалися на хвилях. А на цьому у мене на сьогодні все. Всього найкращого, шановні глядачі. Побачимось.